Всім привіт! Сьогодні ми будемо проявляти стару просрочену плівку Свема ISO 100. Зараз мій друг розкаже нам, що ми зараз бачимо перед собою на столі і для чого воно все нам потрібно. Тарас.
Так, добрий вечір. Тут є вже замішані проявники кодовський, D76 стандартний і фіксаж. Я вже його використовував, тому він трошки такий сіруватий з осадом, але то нічого страшного.
Тобто його можна використовувати декілька разів.
Звичайно. <clears throat> Проявочний бачок, дві спіральки для плівки.
Тобто можна дві плівки класти туди.
Та одночасно можна дві плівки в цьому бачку. І дві просрочені плівки.
А що?
Міряємо температуру проявника, бо по процесу вона має бути 20 градусів. Дивимось. Так, тут явно більше, ніж 20, вже набрало 23. Отже, ми проявник поставимо в морозилку на деякий час в холодильник, він охолодиться до 20 градусів. За той час зарядимо плівки. Все собі приготував, бо тут буде виключене світло. Буду заряджати обі плівки.
Зустрінемось потім, бо нам зараз потрібно виключити світло. Так. Уху! Все, плівка всередині в бачку. Чекаємо, коли наш проявник стане нормальної температури. 20 градусів. А зараз ми будемо наливати проявник в проявочний бачок.
Так. Температура 20 градусів. Час проявки, як ми вияснили, приблизно 7 хвилин. Вже наливаємо. Включаємо. Закриваємо. Першу хвилину треба перемішувати весь час.
Так, є.
Так, у нас прийшов відведений час. Зливаємо проявник і заливаємо фіксаж.
Скільки часу фіксаж має бути всередині?
Приблизно хвилин 10, це вже не критично.
До речі, хочу ще розказати, що... Так, що за приводи? Кожну хвилину ми на 5 секунд, по 5 секунд перемішували, робили ось такі дії для того, щоб плівка гарно проявилася. Якщо перемішувати частіше, ймовірно, що плівка буде надто контрастною.
Я б сказав, не ймовірно, а воно так і буде. Від частоти перемішувань залежить контраст, відповідно проявність. Мартуся у нас фіксує плівочку.
Працюю, працюю.
До речі, запах дуже знайомий з дитинства. Мій тато колись проявляв і друкував навіть ручним друком фотографії. Ах, який гарний запах.
Час фіксажу пройшов, тому зливаємо його. Так, і будемо промивати плівку. Промивка дуже відповідальна, тому економити на ній не варто. По декілька разів заливати воду і добре струшувати. Можна залишити на час, щоб вода просто витікала, але краще побовтати, щоб солі зійшли повністю з плівки, так декілька разів.
Чи має значення, якої температури вода має бути?
Ні. Тобто процес вже пройшов, плівка проявилася, зафіксувалася і
Ну, я так зрозуміла, вона все-таки не має бути дуже холодна або дуже гаряча.
до такої кімнатної температури. Так, момент істини. Добре промили. Тепер цікаво, що там за результат. Витягуємо плівочку і радуємося чудовому результату.